С А Б С Д чотирикутна піраміда. В основі лежить паралелограм А Б С Д з гострим кутом А. За умовою, ребро С Б перпендикулярне до прямих А Б і Б С. Тоді за ознакою перпендикулярності прямої площини воно перпендикулярне і до площини А Б С, тобто до основи піраміди. С Б – висота піраміди. Тоді відрізок Б Д – це проекція ребра С Д на площину основи піраміди. І за умовою Б Д дорівнює десять сантиметрів. Нам відомо, що проекція утворює зі стороною А Д кут тридцять градусів. Тобто кут А Д Б в даному випадку буде дорівнювати тридцять градусів. С Д ребро відоме п'ятнадцять сантиметрів. Потрібно знайти кут між площинами С А Д і площиною А Б С. Для того, щоб знайти кут між площинами, так як С Б перпендикуляр до А Б С Д, з точки Б проведемо перпендикуляр до прямої перетину цих площин до А Д. Отже, проводимо перпендикуляр. Нехай це Б К. Б К перпен-, Б К перпендикуляр до А Д. Тоді за теоремою про три перпендикуляри С К також перпендикуляр до А Д. С К перпендикуляр до А Д. І кут С К Б, от він цей кут, це кут між площиною С А Д і площиною основи. Тобто цей кут, який ми повинні знайти. Обчислимо довжини відрізків Б К і С Б. З прямокутного трикутника Б К Д, де є кут тридцять градусів, і нам відомо Б Д, ми знайдемо Б К. Б К – це катет, який лежить проти кута тридцять градусів, отже він дорівнює половині гіпотенузи Б Д. Б Д десять сантиметрів, тому Б К буде дорівнювати п'ять сантиметрів.
Далі, за теоремою Піфагора для прямокутного трикутника С Б Д з кутом Б, що дорівнює дев'яносто градусам, ми знайдемо С Б, катет даного трикутника. Отже, С Б – це корінь квадратний із С Д в квадраті відняти Б Д в квадраті. Тому ми будемо мати С Д нам відомо п'ятнадцять, п'ятнадцять у квадраті, відняти Б Д десять у квадраті. двісті двадцять п'ять віднімаємо сто, це корінь із ста двадцяти п'яти. сто двадцять п'ять – це двадцять п'ять помножити на п'ять, отже будемо мати п'ять коренів з п'яти сантиметрів. Ми знайшли С Б. Тоді ми можемо знайти тангенс кута С К Б, маючи два катети в прямокутному трикутнику С Б К. Отже, тангенс кута С К Б – це відношення протилежного катета С Б до прилеглого катета Б К. І це буде дорівнювати п'ять коренів з п'яти поділити на п'ять. Корінь з п'яти. Так як тангенс даного кута корінь з п'яти, то сам кут, кут С К Б, буде дорівнювати арктангенс кореня з п'яти. І це відповідь до нашої задачі. Зверніть увагу, що даний кут можна було шукати ще й по-іншому. Тобто, ну, наприклад, шукати косинус цього кута С К Б як відношення прилеглого катета Б К до С К, до гіпотенузи С К. І тоді, відповідно, кут виражався би як аркосинус певної величини, але результат був би, звісно, один і той же. У нас пряма призма, в основі якої ромб А Б С Д, в якому кут гострий А дорівнює альфа. Кут А альфа в ромба. Площина гамма проходить через меншу діагональ нижньої основи Б Д і вершину С один верхньої основи. Ця площина утворює з площиною основи гострий кут бета. Так як призма пряма, то бічне ребро, наприклад, С С один, перпендикулярне до площини основи і є висотою призми, за умовою вона дорівнює H. Знайдемо кут нахилу С один Б Д до площини основи.
О С перпендикулярна до Б Д, діагоналі в ромба перпендикулярні. Тоді за теоремою про три перпендикуляри С один О також перпендикуляр до Б Д. Отже, О С перпендикуляр до Б Д, С один О перпендикуляр до Б Д. Тому кут С один О С – це кут нахилу даного перерізу до площини основи. За умовою цей кут дорівнює бета. В першому завданні нам потрібно було побудувати переріз призми площиною гамма. Цей переріз побудувати досить просто, тому що е, точки Б, С один ми можемо з'єднати, вони лежать в одній грані, і точки С один Д також з'єднуємо, бо вони лежать в бічній грані, наприклад, нашої призми. Тому утвореним перерізом буде трикутник С один Б Д. І нам потрібно знайти площу цього перерізу. Так як це трикутник, то площа перерізу – це одна друга пере-, е, основи Б Д цього трикутника на С один О, на висоту цього трикутника, тому що С один О, як ми сказали, перпендикуляр до Б Д, отже, висота нашого трикутника. Отже, ми маємо знайти ці величини. Як ми бачимо, досить просто можна знайти С один О з трикутника С один О С. Отже, з трикутника С один О С, кут С в ньому дорівнює дев'яносто градусам. В цьому трикутнику нам відомо до кута бета протилежний катет H, це С один. І ми можемо знайти С один О, гіпотенузу. Гіпотенуза і протилежний катет пов'язані через синус. То ми можемо записати, що синус бета – це відношення С С один до С один О. А звідки, щоб знайти С один О, ми бачимо, що нам потрібно С С один поділити на синус бета. Тобто це буде H, що ділиться на синус бета. Ми знайшли одну величину, а ще потрібно знайти, ну, Б Д. З цього ж самого трикутника ми можемо знайти О С. Оце це катет, прилеглий до кута бета, а нам відомо катет С С один. Два катети пов'язані через тангенс. Тому тангенс бета – це відношення С С один до О С. Звідки ми знаходимо О С? Ми бачимо, що нам потрібно С С один поділити на тангенс бета.
Можна так і залишити, а можна записати, що це С С один помножити на котангенс бета. Відповідь правильна і та, і та. Таким чином ми знайшли оце, тобто половину діагоналі ромба. А нам потрібно знайти іншу діагональ ромба. Враховуємо те, що у нас відомо ще гострий кут А цього ромба. Ну і ми можемо сказати, що, наприклад, кут А буде дорівнювати гострому кутові С ромба, тому що протилежні кути в ромба рівні. Разом з тим, діагоналі ромба – це бісектриси його кутів і перетинаються під прямим кутом. Тому розглянемо, розглянемо прямокутний трикутник С О Д. От цей кут О прямий дорівнює дев'яносто градусам. А кут О С Д, як ми сказали, це половина кута С, тобто половина альфа. Отже, кут О С Д дорівнює альфа на два. А отже, в трикутнику С О Д, от він цей кут нам відомо, і ми маємо, ми маємо О С, це катет прилеглий, і будемо шукати О Д катет протилежний. Знову ж таки використаємо тангенс уже цього кута. Тангенс альфа на два – це відношення протилежного катета О Д до прилеглого катета О С. Таким чином, ми бачимо, що О Д дорівнює О С, що множиться на тангенс альфа на два. Ну, а оце я тут не завершила. Це С один у нас H, що ділиться на тангенс бета. І тоді підставимо, будемо мати H, що ділиться на тангенс бета, і потім множиться на тангенс альфа на два. Це ми знайшли О Д. А О Д – це половина від Б Д, тому Б Д вдвічі більше. І буде дорівнювати два аш на тангенс бета і на тангенс альфа на два. Таким чином, у нас все є для того, щоб знайти площу перерізу, і площа перерізу дорівнює одна друга Б Д, це два аш на тангенс бета і на тангенс альфа на два, і помножити на С один О H на синус бета. В результаті двієчки скорочуються, і ми будемо мати H множимо на H, H у квадраті, зверху тангенс альфа на два, і далі ділиться на тангенс бета і на синус бета. Ось так можна і залишити. Разом з тим, наприклад, ми можемо ще записати таким чином: h у квадраті тангенс альфа на два. Одиниця на тангенс бета – це котангенс бета, а знаменнику синус бета. Ми знайшли площу перерізу.